Всім привіт! В продажу Mitsubishi Galant 2007 рік. Газ, бензин. На автоматі. По кузову має ось такий гарний вигляд. Пороги, дно арки цілі. Техніка в автомобіля в шикарному стані. Ходова збита, мотор, коробка в ідеалі. Коробка не пинається, не затягується, мотор не димить. В автомобілі встановлені задні парктроніки на максимальній комплектації авто, люк, кожані сидіння. В автомобілі все працює. Клімат працює, люк працює. Зараз покажу вам салон. Салон ціленький, гарний руль на газу. Потолок в ідеальному стані. Задній ряд сидінь. Такий чудовий автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня!